Де та тупа качка? У мене какашка. Що? Я тупа качка, я просто заріз в робота. То тепер не нагадую на качку. Пельмень? Ні, я не пельмень. Я пельмень два. Оригінальний пельмень здох. Чи тікаємо від тупої качки? Гусь і пельмень два, пішли тікать від тупої качки. Я Арахіс за світу Капібара Апокаліпсис, і я прийшов пукнути вам під носика. Я, я лечу на датський світ. Арахіс, смій хоч щось побачити. Я вже знайшов гуся і пельмені. Добре, пішли перемагати секретного лиходія. Ньо, гусь! Це ж тупа качка! О, точно, я маю дещо в себе. Треба дістати тільки зі своєї попки. Не виходить, треба викати, викакати. Фіу. Oh my God! Поко! Сварюємо! А, давай руку! Або око, або попу. Я губка Боб з коробкою на башке. А качка йде їсти крабсбургери. Ні, я не хочу крабсбургери. Ні. Лови мою попу, обережно тримай попу, щоб не впала. Попу обережно, щоб моя попа не впала. Ем, Їдем на Гаїті. Та-та-та-та-та-та-та. Ей, трусілянчик, сюди! На їхню тачку. Да-да-да. No. My car right after the beat, hit the beat, Трусілянчик, його збив гусь. Зіб'ємось! Гусь, куди ти їдеш? Ми розіб'ємося! Да-да-да! No! Мій робот зламався! Мій робот зламався! Гусь і пельмень два. Я вам помщуся. Чекайте на двадцять дев'яту серію.